Привіт, друзі! Якщо я вам скажу, що це кизил, кажете, що дурак, <laughs> це кизил. Так, у мене є два сорти варігатного кизилу. Скоро буде три, я надіюсь. Бачите, ось такі ось з нього ягоди. Не дуже великі, але дуже красиві самі по собі. Не знаю, чи не смачні, ще не їв їх в цьому році, тому що немає коли. Бачите, він вже успішно заклав бутони на наступний рік. Ось, шов як просто як варігата, дуже красиво ось таке у нього листя дуже гарне, просто і користь, і все на світі. Ось, це один, а ось в мене новинка, називається це спорт від е, відомого сорту Семен. Але це такий, можливо, буде стріата, не знаю, як буде цей сорт називатися, але дуже красивий. Влітку ці прожилки жовті, а зараз, бачите, рожеві стали. Такі в нього величезні, гарні, смачні плоди кизилу. Де там воно? Ось тут, бачите, там попадали. Ну, скажу вам, смачні, але тут такий дуже пізньо, пізньостиглий сорт. А, красиві дуже кизили, тому що моя основна а, риторика, моя філософія має бути не просто корисно, а ще й красиво. І має бути не просто красиво, ще й корисно. <laughs> Хоча не завжди те і інше співпадає. Ось. А, росте мене це недавно, буквально пару місяців, місяць, напевно, десь. Мені подарував дуже гарний хлопець, дуже хороша людина, яка біолог. І, коротше, і привіт, Міша. <laughs> Коротше, так. А це, я колись купив його, напевно, років три тому, да, як ще до ковіду. Да, десь три-чотири роки тому. Він мене сидів, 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 сидів. Я там ще була гілка, хотів її прикопувати, але я так і не приліз. Тож, бо я вже навчився окуліровку займатися, то я буду окулірувати, як кажуть. Але ще поки нема з чого, але найду. Коротше. У мене ж там дуже гарний є підвій. Отакий ось варігатний кизил один і другий. Тому шукайте свої перлинки, тому що особливо гарно цей кизил, коли він квітує жовтим. Тут фіолетова деревіла, вона взагалі така аж чорна навесні. Ще прикольно, коли буває, застає ще бузок. Буває, буває дійсно, що бузок це коли кизил теж е, ще дотягує до того, то дуже красиво. Взагалі там така компанія фіолетово-жовтого. Ось, і от семенчик. Будемо куштувати. Так що такі ось пироги. Ну все, побіг, бо дощ пока.